Вітаю всіх! Починаю використовувати другу колоду. Поясню, чому я так спочатку роблю. Тому що я ще використовую цю колоду з урахуванням моєї дуже широкої методички. Тому що вона в мене в роботі досить недавно і добре все пам'ятати, як краще трактувати, для мене це важко, щоб все в пам'яті тримати. Це все напрацьовується досвідом, тому поки що так. Я продивляюся. Спочатку викладаю трохи методичку, ще продивляюся, аналізую, і потім хочу зробити вам відразу відео. А питання таке. Президент каже, на всю страну зима буде важкою. Важка зима. Ну, важка так важка, але не треба казати прям взагалі капець. А в його, зі його слів це капець. Тому я хочу зробити триплет колодою цією Таро спочатку. Тему важкої зими. Ну, на дні колоди диявол. Диявол – це ось та сила, наш сусід, гидотний, який буде робити козні. Дійсно, гидоти буде дуже багато зимою, тут згодна з президентом, дійсно. Але, але ми маємо сили. Це було. Було важко, було дуже важко. Слабо-слабо трималися, багато було на нас звалено, і нам було дуже важко. Але далі це тройка, це трійка, це вихід. Це вихід з ситуації. Якщо казати про війну, в рамках війни, трактування, вихід із ситуації. Ми знайшли вихід. Це інший шлях, новий шлях. І зірка – це надія. Перш за все, це надія на краще. Це краще життя, дійсно краще. Зрозумійте, не буде саме важко так, ось так не буде. Якби ця карта була на місці зірці, було б навпаки, ото жопа. А це було в минулому. Тому диявол, звісно, буде козні робити, але не буде прям зовсім-зовсім капець. Тепер давайте другу колоду візьму. Чи дійсно зима буде дуже важка, як каже наш президент в Україні? Чи дійсно так буде? Так, а ну, що ти скажеш мені? Я зверху прям. Угу. Так. О, хитро. Ви знаєте, ця колода каже більше про маніпуляції і хитрощі. З сторони і наших, і їхніх. Так, а що тут подрозуміло? Угу. А ви знаєте, не буде прям така важка ситуація, дійсно. Не буде важка прям ситуація.
Угу. Ох ти. Обожнюю, коли одна колода доповнює іншу. Рішення буде знайдене. Давайте так. Рішення буде знайдене. Дійсно буде знайдене рішення, тому що, тому що з ворогом треба боротись. І шлях боротьби вже є. На цей рік вже є цей шлях боротьби і надія є. І скажу, що хитрощі в нас також є. Це дуже добре. Ця колода зі мною багато років, вона розкриває мені багато деталів побільше, скажу так. Я чому скрила її? Тому що там вона розкрила дуже багато цікавого. Наші мають багато хитрощів, багато ідей, що робити, і як вистояти, і як сам, саме все зробити, щоб ми змогли жити нормально. Ну, як можна нормально жити в цих умовах. Тому віримо в З С У і віримо в здоровий глузд. Давайте так.